Стоп, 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 стоп. Сюда ручку держать. Здесь.
Темп, темп, на ножках работай, Никита, на месте не стоим. Лобом упираемся вперед. Подбородок ниже, свободна рука в защите.
Возвращайся. Сюда иди.
Так, кто так прыгает? Ты должен вытолкнуться вверх, понятно? Ручки.
Верхней точки, самой верхней точки нанести.
Вот, подбородка, вот. Присів, выпрыгнул. Ясно? Ручки, вот. Перекрывай, локти перекрывают корпус. Тут подбородок, подбородок прижал. Раз. Удар. Раз. Удар. Ясно? Возле подбородка встал. Раз. Поднялся на ножку. Ушел. Понятно? У вас есть несколько секунд. Не падай.
Недавно в нас пройшов чемпіонат Полтавської області. Він був відбірковий на чемпіонат України по кікбоксингу WAKO.
Так, сейчас меняем, правильно? 4 по 5, поехали.
Чемпіонат України по кікбоксингу WAKO, він був серед дорослих та юнаків.
Быстренько, все 4 по 5.
От. З нашої команди, з Євроклуба Лубни, поїхало два чоловіка. От, вони здобули друге та третє місце на чемпіонаті України. Я вважаю, що, ну, результат дуже непоганий. Чому? Тому що було десь 800-900 учасників, які приймали участь на даних змаганнях. От, наші бійці показали непоганий результат. Це ми все робимо, піднімаємо кікбоксинг в Лубнах. В цьому нам допомагає наш лідер, лідер нашої організації Вадим Вадимович Лютий. От. Він, як кажуть, предоставив нам всі условия, ми тренуємося. Я якби сам з Харкова, і в мене рівень якби, ну, такий дуже нормальний, середній. І я якось, коли приїхав сюди, я побачив, що тут такий зал в Лубнах, невеличке місто, але зал дуже такого високого рівня. От, я дякую йому, що він мене запросив сюди тренуватися. І поки я буду тут ще в Лубнах, надалі буду тренувати бійців, лубенців, переселенців. От, будемо готуватися їхати ще на змагання в наступному році і здобувати кубки, медалі для Лубен.
Есть! Красавчик!
Ще хотів би додати, що оцей спорт, і взагалі вообще спорт, кікбоксинг, бокс, боротьба, це все ми робимо, щоб діти відходили від шкідливих звичок, щоб вони не сиділи біля планшетів, щоб вони не, як кажуть, не розпивали якісь спиртні напої, щоб це було проти куріння, було це проти наркоманії і всього. І ще закаляємо в дітях спортивне мишлення, щоб вони подавали примір іншим дітям, приходили, займались, вели здоровий образ життя, в них, як кажуть, мінялось мишлення. От. І, <laughs> от.
Пошли за своїми телефонами, взяли фонарики по-быстреньку.
І все ми це робимо. Це відключення світла теж якби зупиняє нас, ну, але ми не зупиняємось. Ми ще надалі будемо тренуватися, включаємо фонарики, телефони і продовжуємо наше тренування, бо це, як кажуть, наша мрія. І ми йдемо до неї.
Двигайтесь. Проход, подтянув, отброс ног. Опять двигаетесь на другу ножку, проход. З 1 по 3 грудня у місті Києві було проведено чемпіонат України по кікбоксингу розділ WAKO, в якому прийняло участь близько 700, а то й більше спортсменів. В даних змаганнях прийняли участь і спортсмени з міста Лубни Максим Сень та Рябков Олег. Також хотів додати, що з Полтавської області прийняли участь в цих змаганнях 6 чоловік. Із них двоє наших спортсменів, які представляли не тільки наше місто, але й область на такому рівні, як чемпіонат України. За це хотів би подякувати тренерам. В особливості хотів би подякувати нашого старшого тренера Лютого Вадиму Вадимовичу за постійну підтримку, за постійну можливість тренуватись в даному спорткомплексі. Завдяки цим результатам, які здобули наші спортсмени у місті Києві, у нас є подалі над чим працювати і є можливість попасти у збірну України з даного виду спорту. Тому запрошуємо всіх до нашого спортзалу займатися та ставати сильніше з кожним днем, з кожним тренуванням.
Я перший раз участвував на чемпіонаті України в городі Київ. Було около 600-700 учасників соревнований. Був дуже високий уровень змагань. Я отримав великий опыт від цих соревнований, поняв свої ошибки, є к чому рости. Хотів би подякувати своїм тренерам Лютому Вадиму Вадимовичу, Антону Васильовичу Степаненку та Марату Руслановичу за те, що вони дають мені можливість тренуватися, виступати за свій клуб і за своє місто.
Макс Супермен!
Я приймав участь у чемпіонаті України з кікбоксингу. Я зайняв друге місце. Я бився з хлопцем з Запоріжжя. Я його переміг по балах. Після чого я зустрівся з хлопцем з Тернополя, який мене переміг. Змагання мені дуже сподобались. Дякую тренерам, дякую Богу, дякую всім.